Нічим не допедені, а винувачені, які щойно пролунали. Але хочу вам розповісти трошки глибше, тому що, на мій погляд, це є важливо. Вчора, в 21.30, я знаходилась в одна офісі. Там не було не охорони, не якихось людей, ні чужих людей, нікого. В 21.30 ввалилася величезна кількість людей. В ауніці, зброї, на дитині автобусах приїхали. Що вони приїхали в брати на дитину автобусах більше 30 людей, можна запитати до людини, яка без охорони знаходиться в своєму офісі. Але ці не завершилися, вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали з обшуками. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, які у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, мабуть, щось у вас є. Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показало. Я сказала, добре, ви приїхали без нічого. У вас немає ніяких абсолютно. Причому е, виписка з фактової справи. Я кажу, ну у вас нічого немає. Може, я хочу адвоката дасте мені запросити. Вони сказали ні, ніякого адвоката. Ми будемо негайно робити обшуків. І причому, буквально зараз. Всіх людей, які були в офісі, просто працівників, заблокували у всіх без виключення, забрали телефони, всі, що не було, нічого не пояснюючи. І потім ця колосальна кількість мужиків, більше 30, заброньовані всі, так? почали, по суті, ну, там цей офіс вивертати не зранку. У людей не було нічого, щоб навіть показати, в чому вони мене видбачують. І потім згрібається. в ну, мене, як і у вас на столі, можливо, ці файли цих паперів за останні півроку, згрібають все, складають мішки. І все, де написано: парламент, фракція, підсумки, аналітика. Просто все це буквально по номерам записують в протокол. І в додатків, вже як злочин оформившися. Розумієте? Я кажу, почекайте, це наші таблиці, які ми, коли йдемо на фракцію, ми голосуємо по ним. А тут, ми кажу, ці таблиці ми віддаємо всім, хто хоче з ними ознайомитись, це наша аналітика. У нас є коло людей, які ми це розсилаємо. Я кажу, в чому тут взагалі злочин? А ви от аналізуєте голосування не тільки своєї фракції. Там ми голосуємо, ми аналізуємо голосування всіх фракцій. Ми знаємо групи, які Франції. Що тут такого? Вони говорять, все це розберемося. Справа ну, навіть не сього. Міттєво вивернули сумку, подоставали телефони, і у них є такі невеликі пристрії, забуті там всі коди, вставляється і код за декілька хвилин він відкривається. І просто, от у мене телефон 5 років. Ніхто абсолютно. Навіть близько ніколи не подумати, що все моє життя, всі мої якісь переписки, всі мої конфіденційні розмови, я можу ділитися емоціями, я людина, я можу чомусь радіти, десь там якомусь голосуванні чи ще щось. Ну це політика. І коли беруть і вивертають речі, які взагалі не мають ніякого відношення до того, що вони прийшли, то це просто реальний жах. І я можу вам сказати, що загралися якщо чесно. Тому що таке, знаєте, нахабне насильство, воно вже переходить всі межі. Знайшли протесерву. Ну це ще не все. Вони ще просто мене питають, а де кабінет Власенка? Я говорю, а ну, Власенка при чому? Ви ж до мене прийшли? Та ні, каже, ми хочемо ще заглянути, що там в кабінеті Власенка робиться. Ну, Ви знаєте, що класенка очолює тимчасову слідчукомісію по порушенням силових структур. Там від чого подивитись? Я кажу, він вперед в парламентській асамблеї Ради Європи. І коли повернеться, ви можете прийти і обшукати. Давайте ключ від його кабінету. Каже, якщо ви ключ не дасте, ми зараз розтрачимо ці двері і будемо робити все, що нам потрібно. В підсумку ми десь там на контрольних пожежних пунктах знайшли ключ від кабінету власника і відкрили, кажемо, заходів. Вони зайшли, перевернули там весь кабінет, забрали у нього там всі флешки, все, що там тільки було, просто згрібли. Там взагалі було сівки ніяких не було, Ні, навіть виписки з єдиного реєстру. І я можу сказати, що таке, знаєте, зухвали, коли е, робота моя як депутата, як керівника фракції. Аналітично. Да ми там розглядаємо, хто, які фракції, як голосує, ми після кожного дня отримаємо роздруківки, у нас на це секретаріат працює. Ну це що, злочин можна запитати. Потім вони почали перевертати все на світі і говорять, а де сейф? Я кажу, а що ви взяли, що у нас в російські сейфі? А вони говорять, ну, мусить бути такий великий сейф, там у вас якимось ручками. Я кажу, немає такого сейфу. Ми почали повертатися ящики, так там якісь защадження невеликі є, але вони у мене в декларації це защадження, ну, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Ну так що, це що злочин. Хай почитають мою декларацію, і це абсолютно немає взагалі до моєї парламентської діяльності ніякого значення і відношення. Знаєте, я думаю, що е, той факт випам'ятаєте, як. Коли я і власне та вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті, це був орган політичного тиску на політиків на вищих посадових осіб. Ви знаєте, що ми тоді пропонували, щоб все-таки це був незалежний орган, але Призначеної українцями якоюсь незалежною структурою, щоб хоч якась над ними, хоч якийсь контроль. От сьогодні це відбулося, так само, головне не це. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, які прес-релісніли. І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні будь-які розмови, вони зараз будуть викидати. В ефірі, ну так, а ми що не маємо права на якесь власне життя. Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати. Це що? Отставив? Чому все це робиться без суду, без аргументів, без слідства? Прийшли, вкрали телефони, тому що ми були більш м'які, що вона все це, вкрали. вкрали документи, а потім папаються всього. І виймають якісь родзинки і дискредитують публічно. <поставлено> е, Ви скажіть, це антикорупційна <поставлено> робота? Ні, це не антикорупційна робота. 12 <поставлено> годин ми це знущаємо І ще три літні жіночки, які ледве дихали там, за 75, яких теж 12 годин не Знаєте, я хочу сказати, що я пам'ятаю останній раз. Коли під час революції гідності завалювалися е, люди, так само озброєні через паркани на Жерпові, це були люди Яроковичі, і вони там все громили. Так вони, хоча б як фіговий лісточок, приносили е, якісь рішення через консуду. Вони різні через паркани, але з рішенням почесного суду. Для чого ми це це довели? Це що повне справі, і що означає, що приватне життя. Людини, будь-якої депутати, підприємця можна так от витягнути із твого телефона і сіяти, і, по суті, робити вирок для того, щоб взагалі зрозуміти, що там було. Це, це просто, мені здається, що ми країну довели до краю. І я думаю, що це ще поєднується дуже тісно, ця агресія проти мене і проти власника. Не тільки тому, що ми чесну позицію заявили про Боїса, просто чесно. І не відступили від неї. А ще й тому, що я чітко, ясно, публічно говорю про те, і ви знаєте це, що йде публічна така ползуча, по суті, колонізація України через певні закони, де ми вже, як Україна, не приймаємо жодного рішення. Я думаю, що це теж є мені удар і за це теж. Но я хочу вам сказати, що я ніколи не вважала себе слабкою людиною. Я вважаю, що треба всім боротися, щоб у нас була правова